Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Грали, грали і програли. Рівненський Верес не дав раду криворізькому Кривбасу.
Команди десь награли на нічийний результат.
Суперлігу готуйся. Рівненська Регіна-МЕГУ повертається до еліти українського волейболу.
Команда не зіграна, команда молода.
Залізний характер. Збірна України із представниками Рівненщини завоювала найбільшу кількість нагород на іграх нескорених за всю історію.
Відчуття, коли виходиш на сцену, для мене вони були подібні до того, як іти в бій.
Грали, грали і програли. Рівненський Верес на виїзді поступився криворізькому Кривбасу. Вирішальний гол рівняни пропустили за 5 хвилин до кінця гри. На стадіоні «Гірник» у Кривому Розі зійшлися дві команди із протилежних полюсів турнірної таблиці. Кривбас Юрія Вернидуба із топ-3 чемпіонату та Верес Сергія Лавриненка з 14-го місця УПЛ. Господарі активніше розпочали і на 11-й хвилині Данило Безкоровайний вивів Кривбас уперед. Після пропущеного Верес заграв гостріше попереду, створили кілька небезпечних моментів. Успіх прийшов після 30-ї хвилини. Владислав Шарай пробив за меж штрафного майданчика, м'яч влучив у руку Задираці. Пенальті. Удар з позначки реалізував Валерій Кучеров. Це перший гол футболіста у цьогорічному чемпіонаті. Більше м'ячів у першому таймі забито не було. 1-1.
Ми очікували, що буде команда агресивна, от, але ми до цього також готувалися. Ми знали, наскільки команда дуже добре грає флангами, вертикально більшість закидань за спину нашим захисникам. Але я вважаю, що сьогодні мої хлопці досить непогано з цим справились. Да, були моменти, але вони були і у нас, і команда дуже непогано виглядала в контратакуючій грі.
Всередині другого тайму Верес мав кілька нагод вийти уперед, але забити гравці не змогли. До 80-ї хвилини марнували свої моменти й криворіжці. Розв'язка настала за 5 хвилин до кінця. Дібанго прострілив, а Іліч відправив м'яч у порожні ворота. Аби відігратися вдруге, часу у Вереса вже не було. Четверта поразка рівнян у цьогорічному чемпіонаті за 6 поєдинків.
Там Кривбас, він територіально десь в центрі поля більше володів м'ячем, але якщо взяти підходи до воріт і такі опасні моменти, то я думаю, що ми команди десь награли на нічийний результат.
Завдяки цій перемозі Кривбас піднявся на друге місце у турнірній таблиці. Після гри наставник криворіжців визнав, що звитягу над Вересом отримати було непросто.
Мені дуже подобаються ті команди, де працює Сергій Лавриненко. Він до цього працював в Інгульці, у нас завжди були протистояння. Я навіть програв йому, будучи головним тренером «Зорі», в В півфіналі Кубка України, і він грав в фіналі з Шахтарем. Так що у нас завжди такі ігри дуже серйозні, бійцівські. І видно, що Верес також дуже непогана команда.
Ця поразка знову відкинула Верес на передостаннє місце. У команди за 6 матчів 4 набраних пункти та одна гра у запасі проти київського «Динамо». Натомість Кривбас завдяки перемозі над Вересом опинився на другій сходинці турнірної таблиці. Далі у рівнян виїзна гра проти столичної «Оболоні». Матч запланований на 22 вересня, початок о 17:00. Пивовари мають схожу статистику із Вересом. У них за 7 матчів одна перемога, 4 поразки та 2 нічиїх. Примітно, що у матчі сьомого туру «Оболонь» програла чемпіонам України донецькому «Шахтарю». Гірники мінімально обіграли київську команду 1-0. Переможний гол було забито на 77-й хвилині. Рівнянам буде непросто, але коли як не зараз. Разом із тим за «Оболонь» виступає уродженець Острожчини Віталій Груша, а також грає екс-гравець Вереса, голкіпер Артем Кичак. Прикра нічия. Напередодні поєдинків основних команд свій матч зіграли й молодіжні склади. Верес Ю-19 першим відкрив рахунок. Із пенальті відзначився Дмитро Годя на 60-й хвилині. Це його четвертий гол у 7 матчах, 3 з них, до речі, забито із пенальті. Коли здавалося, що гра так і завершиться за мінімальної переваги рівнян, Сергій Конюхов підчатував м'яч на дальній стійці і на 95-й хвилині зробив рахунок рівним 1-1.
Ми більше атакували сьогодні, більше моментів створили, вели в рахунку, але не зуміли дотерпіти десь. Фізично ми достатньо непогано виглядали. Але мені не зовсім сподобалася гра попереду. В атаці команда могла зіграти краще. Вплинула на якість гри і відсутність Романа Ковалюка. Він один із ключових гравців і зараз готується з основою. Але ми для цього і працюємо, щоб футболісти могли реалізувати себе у першій команді.
Роман Ковалюк, про якого згадав старший тренер рівнян, був у заявці головної команди на матч із Кривбасом, але всю гру провів на заміні, так і не з'явившись на полі. Це дебютне потрапляння у заявку на матч молодого гравця. Чекаємо і на дебют в УПЛ. Щодо турнірного становища, то після нічиєї на виїзді рівняни із 9 очками на 7-му місці. У Вереса Ю-19 2 перемоги, 2 поразки та тричі зіграли вони в нічию. Далі гра проти однолітків із Оболоні. Вона запланована на 21 вересня, початок о 14:00. Пивовари знаходяться на передостанньому місці, маючи у своєму активі одну перемогу, одну нічию та 5 поразок. Гольова перестрілка у Вінниці. Жіноча футбольна команда «Верес» зіграла виїзний поєдинок проти вінницького ЄМС «Поділля». Із цим колективом підопічним Олени Рудої грати завжди непросто. У минулому сезоні рівняни один раз поступилися і один раз зіграли в нічию.
У надії покращити цю статистику гравчині Вереса виходили на звітний поєдинок. До 20-ї хвилини рівнянки уже поступалися у два м'ячі, але над зусиллями Тетяни Тріль на 33-й хвилині та Владислави Нездюр на 44-й зуміли відновити рівність. Правда, ненадовго. На останній хвилині першого тайму вінничанки знову вийшли уперед. За рахунку 3-2 колективи пішли відпочивати. На 49-й хвилині другого тайму рівнянки знову пропустили, втім надія на позитивний результат ще жевріла, адже за 10 хвилин по тому автоголом відзначилася Нікітюк. При рахунку 4-3 команда Олени Рудої спробувала бодай зрівняти рахунок, але на 73-й хвилині пропустила п'ятий гол у свої ворота. Відтак підсумкових 5-3 та четверта поразка поспіль для рівнянок.
Сьогодні була дуже напружена гра. З Поділлям нам завжди важко грати. Багато стандартів, багато брудної гри. Ми багато пропускаємо, а свої моменти не реалізовуємо. Вважаю, суперницям сьогодні просто більше пощастило. Ну і наші помилки їм в цьому допомогли.
Тренерський штаб рівнянкам дав кілька днів для відпочинку, а далі підготовка до домашнього матчу із Кривбасом. У минулому сезоні рівнянки двічі поступалися суперницям із Кривого Рогу 0-4 та 0-7. Наразі рівнянки на 11-му місці. За 6 матчів у них 5 поразок та 1 перемога. Відтак 3 набрані пункти у турнірній таблиці. Натомість Кривбас за 5 матчів набрав 13 очок і розташувався на другому місці. Що цікаво, то гравчиням з Кривого Рогу вдалося відібрати очки у чемпіонок України. Команди, яка виграла усі матчі минулого сезону – Полтавської Ворскли. Рівнянкам буде дуже непросто. Гра запланована на 30 вересня. Знову в еліті. Рівненська волейбольна команда «Регіна-МЕГУ» після минулого чемпіонського сезону у вищій лізі повертається до когорти найсильніших. Цьогорічний сезон рівнянки проведуть на рівні Суперліги. Команда уже укомплектована та готується в режимі 10 тренувань на тиждень. Тренуються, не покладаючи рук. Чемпіонки Вищої ліги України рівненська Регіна-МЕГУ до старту в еліті українського волейболу готується в режимі 10 тренувань на тиждень. У порівнянні з минулим сезоном колектив не дорахувався двох виконавців, натомість вдалося залучити аж 8 новачків.
Наразі команда вже укомплектована. У нас є декілька гравців навіть з молодіжних збірних запропонували на гру. Команда підбиралася по можливостям гравців, по вмінням гравців. Скажімо так, проблем з тим, що хтось не хотів до нас іти, ну такого не було. В принципі, з усіма домовились доволі таки легко. Дівчата на 2, на 3 роки є, погодилися на те, що будуть з нами.
Серед нових гравців і добре знайома рівненським вболівальникам Дарина Грязіна. Дівчина минулий сезон провела у Швеції, там була основною гравчинею і стала бронзовою призеркою другого за силою дивізіону країни. У цьому сезоні повернулася до України у рідну для себе команду. Допомагатиме рівнянкам не пасти задніх в Суперлізі.
Більша половина дівчат, так, ми з ними вже грали в минулих роках. А є також нові дівчата.
Не знаю, я наче як додому повернулася, наче і не було того минулого сезону.
Поведе за собою колектив у бій незмінна пані капітан Оксана Ярута. Вона у Регіні МЕГУ із певними паузами 15 років. Каже, колектив, який зібрався зараз, є доволі молодим. Наймолодшій волейболістці 15 років, а середній вік команди оцінює в 22 роки. Тим не менш, додає, усі голодні до поєдинків рівня Суперліги і готуються створювати проблеми суперникам у кожній грі.
У нас колектив дружній, в принципі, дівчатка майже всі йдуть однолітками, ну, незважаючи там на одну-дві старших. Ну, тому, в принципі, атмосфера в команді хороша, все добре.
Наразі команда лише тренується. У планах зіграти в Рівному традиційний передсезонний волейбольний турнір серед жіночих команд. Його хочуть провести у 20-х числах жовтня. Ну а далі офіційні матчі. Завдання на сезон уже поставлені.
Основне завдання – це триматися всередині. Це ж кажу, ну наскільки це можливо, бо команда не зіграна, команда молода. По факту ми 2 місяці тільки разом тренуємося.
У 20-х числах жовтня у Рівному планується традиційний турнір з волейболу серед жіночих команд, та уже 27 жовтня рівнянки стартують в офіційному матчі. У Чернівцях підопічні Антоніни Жук зіграють із Прометеєм з Дніпра, а наступного дня із вінницькою командою «Добродій» Медуніверситет ШВСМ. Підготовка триває. Баскетбольна команда «Рівне» зіграла вже 3 передсезонні поєдинки. Перемогла у вищолігового БК «Самбір» із Львівщини, поступилася суперліговому БК «Прикарпаття Говерлі» 80-77 та взяла гору над ще одним представником Суперліги – Львівською політехнікою 85-68. Матчі проти івано-франківців та львів'ян проходили у Рівному.
Повністю зробимо аналіз тих помилок, тому що помилок було дуже багато. Є над чим працювати. І такі ігри для цього і предназначені, щоб потім ще є час, щоб їх виправити на тренуваннях. Зробимо скаутинг цих ігор, щоб хлопці побачили. І будемо працювати далі, щоб уникати цих помилок.
Далі у наших баскетболістів турнір у Луцьку. Він пройде з 22 по 24 вересня. У ньому візьмуть участь команди Суперліги. Окрім БК «Рівне» гратимуть Старий Луцьк університет, Черкаські Мавпи та Київбаскет. Стартовий поєдинок у Суперлізі для хлопців Михайла Переверзія відбудеться 6 жовтня проти БК Старий Луцьк університет. Матч пройде в Івано-Франківську. Представили рівняни першого легіонера. Баскетбольний клуб «Рівне» підписав угоду про співпрацю з 24-річним американським захисником Ілайджею Джойнером. Заключну половину минулого сезону 2022-2023 американський захисник провів в найвищому дивізіоні чемпіонату Македонії за команди Куманово та Фенікс 2010, де загалом в середньому набирав 9,4 очка, 3,7 за результативними передачами та 3,1 за підбираннями у грі. Ласкаво просимо до Рівного.
Відомі імена переможців. У Рівному пройшов третій та заключний етап особистого чемпіонату України зі спідвею. Кращі з кращих визначилися у чотирьох класах мотоциклів: юнацьких 125 см кубічних метанол та 140 см кубічних бензин, а також юніорських та дорослих 500 см кубічних. Спершу розкажемо про переможців третього етапу, але для ясності варто зазначити, що як юніори, так і дорослі у класах мотоциклів 500 см кубічних їздили разом. Лише бали йшли у різні заліки. Так само було й серед гонщиків у класі мотоциклів 125 см кубічних із метанольним двигуном та 140 см кубічних із двигуном на бензині. Тепер щодо результатів. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних серед дорослих перемогу здобув гонщик клубу «Марченко Спідвей» Віталій Лисак, який у додатковому заїзді випередив ще одного представника свого клубу Назара Федорчука. Третє місце посів представник Рівненського міського спортивно-технічного клубу Роман Капустін. У нього 10 набраних пунктів. А от серед юніорів першим уже став Роман Капустін. Друге та третє місця у гонщиків клубу «Марченко Спідвей» Максима Середи та Владислава Дуди відповідно. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 см кубічних метанол кращим став гонщик Рівненського міського спортивно-технічного клубу Макар Левішин. Він не програв жодного заїзду, набравши 12 очок. Другим фінішував гонщик Марченко Спідвей Захар Лустюк, у якого 11 очок, а на третьому місці опинився знову представник міського спортивно-технічного клубу Володимир Зламан. Він привіз 10 пунктів. Ну і також визначилися кращі у класі мотоциклів 140 см кубічних бензин. Тут першим був представник команди СК «Захід» з Червонограда Арсеній Микульчин. Він набрав 9 очок. Друге та третє місця у представників клубу «Марченко Спідвей» Володимира Скорохода 8 пунктів та Тимофія Захарова 7 пунктів. З цим розібралися. Але так як це був третій і заключний етап, то після гонки бали за усі етапи сумувалися і таким чином визначилися чемпіони України. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних як серед дорослих, так і серед юніорів чемпіоном став представник Рівненського міського спортивно-технічного клубу 16-річний Роман Капустін. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 см кубічних на метанолі золоті медалі чемпіонату України виборов теж вихованець міського спортивно-технічного клубу Макар Левішин. Він за три етапи не програв жодного заїзду. Ну і чемпіоном у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 140 см кубічних на бензині став представник клубу «Марченко Спідвей» Володимир Скороход. Моторошне падіння. Спідвеїст із Радивилова Назар Парніцький взяв участь у фіналі особистого чемпіонату світу серед юніорів SGP-2 у данському Воєнці. У першому заїзді Назар приїхав останнім, наступний його виїзд прийшовся на сьомий заїзд, але при виході із віража Назара збили з мотоцикла. Відбулася аварія за участю трьох гонщиків.
Gate number 2 is working a treat. Oh my goodness. Oh, that's a nasty accident.
Після цього падіння Назар не зміг продовжити гонку. Так для нього завершилися одні із найпрестижніших змагань поки що у його кар'єрі. Наші переможці. Рівненська футзальна команда «Кардинал» стала тріумфатором Золотої ліги сьомого турніру «Агромат Кап». Змагання тривали протягом 2 днів у Луцьку. Кардиналівці у першому матчі здолали минулорічного чемпіона першої ліги Луцький «Любарт». Рахунок гри 3-2. У фіналі рівняни зійшлися із київською командою «Агромат». Відкрив рахунок у тому поєдинку Максим Малиновський. Подвоїв перевагу кардиналівців Любомир Парфенюк. Кияни зуміли відповісти лише один раз, відтак підсумкових 2-1. «Кардинал» – переможець Золотої ліги «Агромат Кап 2023». Було місто Рівне представлено командою і у срібній лізі турніру «Агромат Кап». Там змагався колектив АВ Метал Груп. Команда дійшла до фіналу, де поступилася львівській «Галицькій здобі». Рахунок матчу 2-0. Відтак в команди АВ Метал Груп підсумкове друге місце в срібній лізі сьомого турніру «Агромат Кап». Знай наших! Україна показала найкращий результат в історії на Іграх Нескорених 2023. Команда здобула 34 медалі, серед яких 12 золоті. Були серед представників збірної і спортсмени з Рівненщини. Квасилівчанин Дмитро Полов'ян, військовий, був у російському полоні, звільнений у жовтні минулого року. Після важких поранень пересувається на візку. Учасник Ігор Нескорених 2023. Зумів здобути 2 бронзові медалі з плавання.
Відчуття, коли виходиш на сцену, для мене вони були подібні до того, як іти в бій. І в мене були там сумніви, що я погано виступлю, те все, але потім я згадав, ти не відступав в бою, то отже і тут не повинен. І просто пішов і проплив. Також допомагало, як завжди, мені клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами.
Рівнянин Олександр Будько, позивний Терен, пішов воювати добровольцем. Під час боїв отримав важке поранення, втратив 2 ноги. Та сили духу це не зломило. Олександр теж учасник ігор нескорених у німецькому Дюссельдорфі. Теж привіз 2 медалі із плавання. Найбільше запам'яталася атмосфера ігор та підтримка.
Максимальна гучність стадіону, максимальна підтримка людей, максимальна підтримка глядачів, які живуть там в Дюссельдорфі, які відношення взагалі не мають ніякого до України, але всі розуміють значення нашої країни тепер взагалі в Європі, в світі і значення того, що ми робимо. Тому було дійсно надпотужно, ці емоції тяжко передати, поки не відчуєте самі.
Обидва учасника ігор нескорених, каже один із тренерів національної збірної України Сергій Черненков, через спорт в тому числі повертаються до мирного життя.
Це повертає до життя людей. Ну, Дуже важко проходити реабілітацію, коли ти один. Коли з тобою є ще хтось, коли є трибуни, які допомагають, тебе женуть вперед просто. От дуже яскраво було наша естафета в плаванні, які виграли 5 сотих у американців. Це неймовірні емоції.
Окрім спортивної складової, була й політична.
Для нас було не тільки основним представити Україну на спортивній арені, не тільки здобути якісь медалі. Для нас було важливим наголосити ще раз, черговий раз, що в нас відбувається війна. І я думаю, ми впорались з цим завданням.
Уродженці Рівненщини уже повернулися на батьківщину. Їх привітали у Рівненській міській раді. Команда України на іграх нескорених була представлена найбільшим складом у своїй історії. На змагання поїхали 25 учасників. Їм вдалося здобути 34 медалі, серед яких 12 золоті. Щодо ігор, то вони є міжнародними. Участь у них беруть поранені військовослужбовці. Так тримати! 5 медалей привезли спортсмени з Рівненщини із дорослого чемпіонату Європи з сумо. Зокрема, наші сумоїстки вибороли 4 золотих та 1 срібну нагороди. Золото в Ірини Дорошенко та Марини Максименко з Рівного, а також у Марії Тіт із Рокитного та Софії Кушнір з Сарн. Срібна нагорода підкорилася Ірині Кибукевич із Рокитного. Додамо, що європейський форум проходив у Польщі, туди з'їхалися спортсмени із 12 країн Європи. Загалом налічувалося понад 120 учасників. Від Рівненщини поїхали 5 спортсменок і усі повернулися із нагородами.
Це мега крутий результат, тому що в таких непростих зараз період і, кажу, тренуватися, і морально, і фізично, і психологічно себе настроїти, це дуже непросто, але дівчата дуже гарно виступили, тому що вони так само відстоюють честь, гідність Рівненщини, України на міжнародних змаганнях, так само виборюють перемогу для того, щоб наша країна дійсно була одна з сильніших в Європі, в світі. І їхня перемога – це маленька перемога в нашому житті, в нашому спорті.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!